Наш супутник оточений легендами та міфами. Місяць завжди був об'єктом зацікавленості та досліджень як для науковців, так і для прихильників різноманітних теорій. Його незвичайні характеристики, як от непропорційно великий розмір відносно Землі, орбітальна стабільність та вплив на земні процеси, породили безліч наукових теорій. Останнім часом досить популярна гіпотеза про його штучне походження. Справді, є низка фактів пояснити, які може тільки ця теорія. Але що ви скажете на те, якщо виявиться, що ще тисячоліття тому люди знали, що місяць насправді збудували? У китайському переказі під назвою Юян Цзадзу міститься вкрай цікава інформація на цю тему. Літопис складено за династії Тан приблизно з 7 по 10 століття нашої ери. Зрозуміло, що в ньому зафіксовано давніші знання. Під час правління Вень Цзуна Ван Сюцай та молодший брат Джен Женьбень вирушили на гору Суншань і заблукали. Вони запитали дорогу у простолюдина, що відпочивав на узбіччі дороги, заодно поставивши питання, звідки він родом. Чоловік відповів, що він прибув із місяця, і сказав їм: «Дорогі панове, чи знаєте ви, що місяць складається із семи скарбів? Місяць схожий на кулю, він усередині порожній. Сяйво сонця відбивається від поверхні. Його будували 82 тисячі сімей, і я з однієї з них». Потім він показав мандрівникам вірний шлях і зник з поля зору. Ось таке коротке, але надзвичайно цікаве оповідання. Розберемо його по порядку. Йдеться про те, що місяць не випромінює власне світло, а лише відбиває сонячне проміння. Зараз у цій простій істині ніхто не сумнівається. А ще якихось 500 років тому в освіченій Європі за подібні висловлювання цілком могли спалити на багатті. Так чи інакше, виходить, що більше тисячі років тому китайські літописці точно знали про фізичну властивість нашого супутника. Цілком логічно припустити, що якщо одне твердження в легенді істинне, то й два інші можуть бути правдою. Крім того, у багатьох стародавніх культурах згадуються часи до місяця, коли, за переказами, його ще не було на небі. Такі оповіді присутні в міфах народів Центральної Америки, Греції та Африки.
Згідно з однією з офіційних теорій, Місяць – ніщо інше, як уламок космічного об'єкта, що зіткнувся понад 4 мільярди років тому із Землею. Вчені називають цей об'єкт «мала планета Тея», за деякими припущеннями розміром як Марс. В результаті потужного удару космічне тіло перетворилося на величезну хмару сміття, яка, опинившись на земній орбіті, згодом сформувалася на супутник. Така гіпотеза, висунута двома групами американських учених, вдало пояснювала дефіцит заліза на місяці, на відміну від нашої планети, та деякі динамічні характеристики системи Земля-Місяць. Але у ній є слабке місце. Хімічний аналіз показав ідентичність складу місячної та земної породи. Згідно іншої версії, при зіткненні з якимось небесним тілом протоземля виділила речовину, з якої й утворився місяць. Саме так, на думку співробітників Гарвардського університету, можна пояснити схожість хімічного складу Землі та її супутника. Вперше гіпотезу відокремлення місяця від Землі під дією відцентрових сил висунув Джордж Дарвін, син Чарльза Дарвіна, у 1878 році. На думку прихильників цієї теорії, швидкість обертання планети була досить великою, щоб від протоземлі відокремився фрагмент речовини, який згодом сформував місяць. Однак вже в 30-х роках ХХ століття вчені зі скептицизмом стали ставитись до подібної ідеї. Вони стверджували, що сумарний момент обертання недостатній для виникнення навіть у рідкій землі ротаційної нестійкості. У 1960 році дослідники Михайло Васін та Олександр Щербаков, вивчаючи деякі характеристики нашого супутника, дійшли думки, що він може мати штучне походження. Так, враховуючи розмір і глибину місячних кратерів, що утворилися при бомбардуванні космічними тілами, вони припустили, що кора місяця могла бути зроблена з титану, товщина якого, за попередніми розрахунками радянських учених, була 32 кілометри. Коли я вперше натрапив на шокуючу радянську теорію, яка пояснювала справжню природу місяця, я був вражений, пише американський дослідник Дон Вілсон. Спочатку мені здалося це неймовірним і, звісно, я відкинув її. Коли наші експедиції Аполло привозили більше фактів, що підтверджували цю теорію, я був змушений прийняти її.
Прихильники теорії штучного місяця звернули увагу на дуже високе співвідношення маси сателіту до маси Землі – 1 до 81, що непритаманно супутникам інших планет Сонячної системи. Вищі показники лише у Харона та Плутона, хоча останній вже не вважається планетою. Цікаві порівняння розмірів супутників. Наприклад, найбільший супутник Марса Фобос у діаметрі не перевищує 20 кілометрів, тоді як у Місяця цей показник 3560 кілометрів. Цікавим є і той факт, що гравітаційне тяжіння Місяця є неоднорідним. Екіпаж Аполло 8, облітаючи супутник, зазначив, що гравітація Місяця має різні аномалії. В деяких місцях вона таємничим чином посилюється. Відносно його маси, то ядерний інженер Вільям Брайан в 1982 році заявив, що місяць порожній і відносно жорсткий. Ряд пізніших досліджень дозволив вченим припустити, що ця порожнина штучна. Але дослідники зробили й сміливіші висновки, згідно яких місяць формувався у внутрішньому напрямку, тобто від поверхні до ядра. Але вчені, наприклад, абсолютно ігнорують результати спостережень за місячною сейсмоактивністю. У 70-х роках минулого століття на місяці були встановлені сейсмографи. Спостереження показали, що наш супутник не просто мертвий шматок каменю. Один з найдовших місяцетрусів тривав майже годину. Амплітуда коливань то затихала, то наростала. Процес явно відбувався інакше, ніж Землі. Але не це головне. Важливо, що в цей момент був зафіксований ще один ефект. Прилади вловили безперервний гомін. Але, що дивно, його міг видавати лише порожній об'єкт. Місяць дзвенів, як дзвін, пізніше заявляв у своєму звіті Клайв Ніл, професор геології університету Нотр-Дам. А тим часом наш супутник має ще ряд дивних особливостей, які можуть свідчити про його штучне походження. Діаметр місяця в 395 разів менший за діаметр Сонця. При цьому відстань до нього від Землі рівно в 395 разів менша, ніж від Землі до нашого світила. Саме тому для звичайного спостерігача з поверхні нашої планети місяць та Сонце абсолютно однакових розмірів. І саме тому ми можемо спостерігати приголомшливе явище – повне сонячне затемнення.
У всій частині Всесвіту, що спостерігається, такого поєднання більше ніде не зафіксовано. Про створення місяця з певним задумом говорить і орбіта супутника. Вона має практично форму кола. Усі по-справжньому природні космічні тіла мають еліптичну орбіту. Бентежить дослідників і поведінка місяця під час обертання навколо Землі. Він завжди повернений до нас лише однією стороною. Така синхронність обертання без стороннього втручання просто малоімовірна. Втім, усі ці аргументи давно відомі нашим вченим. Чому вони їх ігнорують, наполегливо обстоюючи лише природне походження місяця, не пробуючи довести протилежне – велике питання. Штучне походження місяця залишається цікавою, але наразі не підтвердженою гіпотезою. Водночас дослідження місяця продовжуються, і кожна нова місія відкриває більше деталей про його історію та склад. Місяць залишається символом таємничості та джерелом натхнення як для науки, так і для альтернативних теорій, що стимулюють пошук нових знань про наш Всесвіт. На сьогодні це все. Цікаво буде почитати ваші думки у коментарях. Також не забудьте оцінити відео вподобайкою та підпискою, якщо ви досі цього не зробили. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.